Добрий вечір усім добрим людям, а я сьогодні в Ашан у каравані. Електрики у нас немає. Збиралися довго, були дві повітряні тривоги, перечікували їх. А тепер чекаю доньку, поки вона до мене доїде.
А спочатку ноги нас занесли у LC Waikiki. Якось я раніше не знала, що тут вони ставлять також home відділ, тому ігнорувала його і майже сюди не заходила. Взагалі я рідко в Караван їжджу. От сподобалися мені така колекція з ведмедиками. Ну, таке має право бути. Цікаво, можна зібрати. Я думаю, що в інших магазинах цього буде більше. Але насамперед зараз цікавить новорічні колекції, тому поспішаємо їх подивитися. Ну, ось такі чашки. Я намагалася захватити ціну, щоб було зрозуміло, що по чому. 289 гривень така. Симпатичні он кільця для серветок. Дуже симпатичні, тематичні. От. Теж 289 гривень. Але я цим не цікавлюсь. Ну, це для кухні, фартушки, піжамки, светри, дитячі, дорослі, все це є тематичне, якісь забавки, прикраски, шкарпетки. От. Ну, є на що оку впасти. Кому подобається, мені подобалася колекція осіння, але я осінню не доїхала до Вайкікі. 659 гривень такий набір. Ну, мені подобається така форма. Теж непогана колекція. Ніжна така. Он скатертини, ранери можна підібрати. І ціна більш-менш приємна. Ну, є на що подивитися. Ну, я тільки подивилася. Це така гірлянда.
Багато хто говорить, на що цей тематичний посуд, користуєшся ним один раз на рік і таке інше. Ну, здається, кожен для себе обирає, так це чи ні, чи як сільничка перечниця. Зараз це теж дуже популярно. У мене, до речі, таких тематичних немає. Ну і поки що я не збираюся. Ось такі чашки звичайні з будиночками, теж симпатичні. Подушки, ранери, скатертини. Ну, майже усе є. Так. Піжамка, дівчатка, до речі, піжамка і домашні сукні непогані. Все нічого, тільки ціна мені не подобається. Ну, зараз, мені здається, піжамка — це така середня ціна від 500 гривень, така стандартна на такі речі. Ну, а потім ноги занесли нас у Lefard. І тут, дівчатка, я втратила розум. Мені дуже подобається цей посуд. Вирішили добре його роздивитися, колекції, які тут є. Ці зелені мені подобаються. Взагалі я хочу собі прямокутне якесь блюдо. Посуд у мене в основному червоний, хочеться зеленим. Його трохи розбавити. Ну, дівчатка, розум мій втрачений повністю, тому скажу вам наперед, що в самому Ашані я майже нічого не купила, майже нічого не зняла, бо розум втратила тут. Дещо собі купила. В кінці покажу або окремо покажу. Не знаю, як вийде. Я цього року вирішила, що хочу собі купити щось одне або два гарного, такого дорогого, але дуже хочу. Чайні ложки по 500 гривень оці, здається, і з червоними ручками по 300 гривень. Такі я собі купила. Вони навіть вийшли там на декілька гривень дешевше, ніж на ціннику. Якась там акція, ну щось воно таке незначне.
От. Симпатичні, в кого немає, і хто хоче, хто цим цікавиться, я думаю, цілком можна купити. З пташечками мені також подобається. Ще у них є з квітами розпродаж, дуже взагалі гарні ціни, але це в мене на зйомку не попало. Але я про це думаю. Ну, шишечки для мене топчик, люблю шишечки. Оці по 117 гривень теж такі, ну, доступні по ціні, скажімо, їх там 4 види. Не тільки колокольчики, оці дзвіночки, а там ще якісь. Ну, можна зібрати такий собі, наприклад, десертний набір тарілок. Але мені не потрібно. От, до речі, тут ложечки ще є по акції, але з іншими ручками. Чайні. Бачите, з лавандою є ще з квітами іншими. Кого цікавить, то можна подивитися. В деяких 6, в деяких 4. Це теж красиві такі ніжність, правда? Ну, взагалі все красиве, до шишечок я взагалі дуже нерівно дихаю. В цій колекції є і салатник, а в тій, що з того краю столу немає салатника. А тут, бачите, є великий салатник і для картоплі якоїсь можна, і для олів'є, і для котлет. Ну, є що подивитися. А далі розум мій пропав. І ось чому він пропав. Купила я собі нове блюдо. Lefard, новорічне, дороге і красиве. Ось дивіться, воно у мене вдома. Така великий такий коробок. І ось воно. Дивіться. Ну, краса, страшенна сила. Бачите, тут по зовнішньому краю теж іде малюнок, кантик такий зелений. Цим воно мені і сподобалося. Ціна, правда, не дуже, але я пішла на це.
Мир буде обов'язково, з надією, що все ж таки вся родина зможе збиратися за одним столом.